Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про ще одний, один пристрій, на якому я слухаю радіо, але він, скажімо так, більше відноситься не до блекаутної теми, це такий стаціонарний е, тюнер або радіоприймач, який називається Wega T сто двадцять. Можливо, ви вже його бачили. Ті, хто дивився мої попередні відоси, він мелькав у кадрі, так? Е, сьогодні я вам хочу більш детально його показати. Е, поліземо ми в його внутрішні, подивимося, як він влаштований, так? Е, я думаю, що буде цікаво. Я вже туди залазив, так? Я там дещо таке побачив, чим хочу поділитися з вами. В мене є там багато по цьому питань, і тому поговоримо про це. Почувши назву Wega, так, ось вона на передній панелі, можливо, багато хто з вас одразу подумав про виробниче об'єднання Wega з Совєтського Союзу, так, а, які випускали різну радіотехніку, а, але конкретно оця Wega, вона пишеться по-іншому. І конкретно цей апарат, він виробництва Західної Німеччини, міста Кьольн. Там ззаді є наліпка, ми трохи пізніше подивимося. Про цю фірму досить мало інформації. Я гуглив в інтернеті, нічого конкретного я про нього не знайшов, про цю фірму. Єдине, що вдалося мені нагуглити, так, це те, що цю фірму Wega викупила компанія Sony, і вона була дочірньою компанією для компанії Sony. До цього, до того, як його викупила Sony, на одному з форумів люди писали, що раніше ця компанія належала до концерну Dual. Це також відомий бренд, який, ну, я знаю, що Dual є дуже широка в них лінійка вінілових програвачів. І навіть досі вони випускають їх. Але, ну, знову ж таки, це, скажімо так, інформація з різних закордонних форумів. Якщо просто загуглити Wega там радіо чи щось таке, чи Wega Electronics, воно взагалі нічого не знаходить.
Конкретно оцей тюнер, так, він випускався в зборі так званої стереобашти. Да? В нас його так в Радянському Союзі називали стереобашти. Тобто це був такий комбайн. А, конкретно, я не пам'ятаю, як модель називається вегавська того комбайну. Вона складалася з касетної деки, підсилювача, оцього тюнера і такої прикольної штуки, яка називається таймер. Тобто, як оцей тюнер в половину менше, це якийсь такий був там пристрій з кнопками і з екраном по центру, тобто можна було там якийсь виставляти таймер. І він йшов окремим пристроєм, так само, як і оцей тюнер. Він був частиною, знову ж таки, повторюю, стереобашти, тобто такого комбайну, який складався з вінілового програвача, підсилювача, таймера, тюнера та касетної деки. Тобто така була висока штука. А стосовно року випуску цього апарата, знову ж таки, дані противоречиві. На сайті radiomuseum крапка ком конкретно цей апарат датований сімдесят п'ятим роком, але там стоїть знак питання. Тобто сімдесят п'ятий рік під питанням. А, ну, я не вірю, що це сімдесят п'ятий рік, навіть от зовнішній його вигляд, так, це вже більш така сучасна якась історія. І навіть його начинка, яку ми потім побачимо, свідчить про те, ну, що це не може бути сімдесят п'ятий рік. Ймовірніше за все, рік випуску цього тюнера це вісімдесятий вісімдесят другий рік. Чому я так вважаю? Тому що а, оця стереобашта, про неї є певні дані, є е, там навіть скріншоти, чи як це назвати, скан копії каталогу, де є е, детальні характеристики, що цей апарат вміє. І тому там вказаний рік випуску цієї стереобашти вісімдесятий вісімдесят другий. Це вже, скажімо так, більш схоже на те. Апарат я цей купив Досить давно, мабуть, років з десять. Був ще в нас такий інтернет-аукціон Аукро, і щось він там коштував якісь копійки. Але продавець мене одразу попередив, що оця ручка регулювання, вона не рідна. І навіть якщо придивитися, вона за кольором відрізняється від кольору передньої панелі. А в каталозі цей колір вказаний як Gun Grey, тобто оружейний, оружейний сірий, так? Ну, колір досить такий цікавий, з таким коричневим відтінком, так? А, і так, повертаючись, да, що я казав, що продавець попередив, що єдине, що в ньому не рідне, це його оця ручка, яка точена, вже якась вона, ну, типу, нерідна, сюди її просто зробили, щоб було. Але вона досить гармонійно вписується, гарно вона зроблена. Е, ну, це, мабуть, єдиний його недолік. Так? Ззовні апарат нормальний, ну, є там декілька коцок. Тут з кутка, з того боку там трошки є таке потертості, на кришці зверху. Ну, але, знову ж таки, для апарата, хай навіть вісімдесятого чи вісімдесят другого року, це досить таки пристойно. Чому я вирішив взагалі в нього полізти всередину? Це не просто так, не заради, скажімо так, контенту. В цього тюнера і до цього був такий прикол, що коли гортаєш вліво шкалу, вона десь застрягала на середині або ближче к правому краю. Я неодноразово це помічав, це було дуже рідко. І, ну, скажімо так, воно не заважало використовувати цей тюнер, тому що як це лікувалося? Треба просто було відвести той, ну, можна назвати його курсорчик, вказівник, да, який показував, на якій ти позначці знаходишся, просто відвести його вправо і повторити знову з другого заходу, воно допомагало, тобто воно пробивало. Зараз це вже не допомагає, тобто в мене курсор доходить десь до половини шкали і застрягає. І далі він вправо не рухається, і отже я не можу налаштувати нічого, тому що так верньєр влаштований, що він проскальзує нитка саме на оцьому регулювальному барабані, десь воно застрягає там всередині. До речі, цікаво так зроблений цей курсор.
Ну, по-перше, там є якесь таке дзеркальце, не знаю для чого. Ну, воно так смотриться, як то кажуть, лампово, тепло. Да? Але курсора, коли радіоприймач вимкнений, його не видно. Його становиться видно, як тільки ми нажимаємо Power. О, до речі, поки я крутив, воно вже знову вилікувалось. Але в мене отут верньєр десь застрягав посередині. Бачите, тепер все добре. Тепер все рухається нормально. Тобто вон там красний, червоний вогник, ось він рухається. І в темноті тут є е, така жовта підсвітка. Ну, давайте спробую продемонструвати, можливо, буде видно. Я зараз вимкну підсвітку основну. Так, і спробуємо. Та ні, в мене ще світло горить, можливо, воно й не буде видно. Але в нього, ну, зараз день на вулиці, то ми нічого особливо не побачимо. Це треба було б в темну пору вам показати. Ну, досить таки я вам кажу, що він виглядає тепло і лампово. Коли ти вимикаєш світло ввечері, включаєш, там є підсвітка, цей красний вогник. Також тут є ще індикатори сигналу. Ось такі прикольні. Тобто цим тюнером я задоволений. В плані звуку, в плані якості він дуже якісний. А це все е, не дарма. Чому він такий якісний? Тому що насправді цей тюнер — це е, повністю е, клон якогось з тюнерів Sony. І навіть не заглядаючи в його елементну компонентну базу, да, можна одразу це побачити. Отут є така антена ззаду. І ось на ній вже і написано одразу ось збоку Sony. Тобто вже навіть такий поверхневий огляд видає в цьому апараті клон е, відомої японської фірми Sony. Е, зараз я зніму камеру зі штатива і вже більш детально вам покажу е, передню панель, ну і всю іншу начинку.
Останній раз люди хотіли поїхати в Тернопіль двадцять четвертого лютого. Тому, щоб такого більше не повторилося, я готова повернутися назад і не виїжджати во благо людства.
Юля Різничок, місто Тернопіль. В проєкті «Стендап» на Радіо Промінь. Повну версію дивись на місцевому.
Значить, як цей апарат виглядає ззаду? Ззаду в нього є отака антена.
На шість дротиків. Бачите, шість дротиків в неї заходять. Чомусь так зроблено, що дротики ззовні. А, так, і от як, як я казав, що на цій антені, давайте я трошки перенесу поближче світло, на цій антені он є збоку напис Sony. Камера щось не хоче фокусуватися. Зараз я вам спробую показати. Ні, не хоче. Ось. На антенці збоку написано Sony на пластику, так? А, значить, зліва в нас роз'єми для антени, так? Е, окремо для еф ем антени є роз'єми на сімдесят п'ять і на триста ом. Для A M радіо лише одна отака штучка, куди цепляється антена. Також є клема для заземлення. Е, що це за чорні такі цяточки? Так, оця і оця. Е, оце дві цяточки по краям, так, такі самі є отут на виході. На виході, да? Е, цікаво зроблено, я ніколи такого не бачив. Це схожа штука, як автомобільні кліпси. Тобто там є на зворотньому боці відповідні частини, тобто воно кріпиться такою кліпсою. Тобто вона вставляється, і щоб її дістати, треба просто її подковернути і потягнути на себе. Цікаве таке рішення. Е, чому не зробити було болтиками, да, звичайними, незрозуміло. Е, також за оцією антеною, вона, до речі, її можна переміщувати ось таким чином, тобто тягнути або в цю, або в цю сторону. За цією антеною, як виявляється, є перемикач з зовнішньої антени на, на оцю штатну. Ось там до нього важко дібратися, ну, але я якось переключав його. Зараз він стоїть в позиції external, тобто зовнішня антена. А також, що ще цікавого, да, давайте я відсуну цю антенну трохи в сторону. Ось його заводська наліпка, де написано, що це Wega Electronic Köln, West Germany. Да? Я думаю, буде видно на камеру, що це Західна Германія, конкретно місто Кьольн. І його серійний номер сто сім п'ятсот п'ятдесят три. Ну, вихід тут стандартний під тюльпани, да, що знову ж таки каже, що ну, не може це бути сімдесят п'ятий рік, хоча я і помиляюсь. А, шнур тут йде ще оригінальний, на ньому також є написи Japan. І шнур, зверніть увагу, досить довгий. Ну, тобто не так, як зараз роблять там пів метра. Да? Тут шнур такий, що я не знаю, можна всю кімнату їм е, опоясати. Зроблено насправді якісно. Ну, давайте тепер знімемо кришку і заглянемо всередині. До речі, також зверніть увагу, що не дивлячись на те, що апарат японський, всі написи англійською мовою. Що на передній панелі, що на задній. Кришка знімається досить просто. Тут є три болтики збоку. Так само, наприклад, ось в Накамічі зроблено. Два і один позаду. Тому тут нічого дивного. Рукою незручно. Всередині кришки нічого немає. Якийсь штамп сімсот п'ятдесят п'ять. Ось він. І один. Ну, кришка така, я вам хочу сказати, в мене, мабуть, на машині метал тонший. Така вона досить масивна, досить солідна. Приберемо її поки що в сторону. Так, і що ми тут бачимо з цікавого? Давайте я його розверну на себе. Так, з розетки я його виключив. Не хочеться, щоб мене вдарило током. Ну, одразу кидається в очі, що, скажімо так, більшість нутрощів цього тюнера складає порожнеча. Да, ми бачимо, що тут досить багато місця, тут ще можна було вмістити будь-на що. На трансіку напису така великий Made in Korea. На всіх інших елементах, наприклад, на оцьому елементі написано Sony. Також Sony написано на оцій кнопці вимикання. А, так, давайте спробую збільшити. Ага, ось, бачите, Sony написано тут. Тобто весь цей приймач, по суті, це Сонька. Ну, окрім, мабуть, трансформатора. Трансформатор, мабуть, якийсь взяли звідкись. Незрозуміло, да? Одразу, що кидається мені в очі і що я тут бачу дивного, да? Одразу кажу, я не спеціаліст з радіоапаратури, в мене нема відповідної освіти. Все, що ви зараз чуєте, це просто, ну, так сказати, звичайна людина дивиться і а, Типу, аналізує, що тут є. Да? В мене є там мінімальні знання з цього всього. А, тому, якщо я десь щось зморожу якусь дурницю, то не зважайте на це. Значить, що кидається в очі мені перше, е, якщо дивитись на оцю плату? Оці перемички зроблені проводками. Ну, виглядає як ніби не звідси. Да? Тобто один чорний такий йде, один йде білий. Хоча вони посаджені на якийсь отакий коричневий клей, і він тут є повсюди, не тільки тут. І це, ну, виглядає досить дивно. Наступне, що кидається мені в очі, це оцей конденсатор, який отут зроблений отак збоку. Бачите, тут він припаяний на корпус під оцей гвинтик. Тут він загнутий туди вниз до плати. Тут на термоусадці чи просто на кембрику він підпаяний сюди на плату. Ну, такого я щось ніде не бачив. Як для Sony, то дуже дивно. Плата, до речі, досить таки прикольна. Тому що всі елементи, вони підписані. Ось, наприклад, блок A M, да? Блок Signal, Mute, блок живлення, да? Що тут? Фронтенд, тобто передня оця панель, ем пі ікс, це фільтр, тут є якийсь режим, оцей High Blend, можливо, цей компонент відповідає. Ось є еф ем плата, да? Є оце виводи Function, є повністю підписані ось кольори для антени, ті шість проводків, за які я казав. Тобто, ну, все так зроблено прикольно. Я пробував гуглі-, гуглити оцей номер плати Sony, але Google нічого не знаходить толком. Тобто, ну, що це за плата, де вона ще використовувалася, окрім цього приймача, то не зрозуміло. А, тепер, це перше, да, що таке кидається в очі з цікавого. Далі, е, мені цікаве оце рішення. От за нього в мене більше всього питань. От я б хотів би почути від знаючих людей, да, що це за маркировка ен о двадцять один бе ел ка. Е, в чому тут прикол? Бачите, оцей проводок, він підпаяний на плату, і він просто закручений довкола оцих шлейфів, які йдуть на оцю панель.
Тобто я не зовсім розумію, що це таке. Тобто ось кінець цього провідка, він нікуди не підходить, просто він довкола отак загорнутий. Типу, мені не зовсім зрозуміло. Це роль екрану він виконує чи що. Ну, такого я ніде не бачив. І, до речі, тут ще є он щось подібне. Якщо от сюди зазирнути, оцей красний, два красних провідка, вони також на отакій петлі, яка підпаяна на оцей вивід, де він тут? п'ятдесят п'ятсот чотири. Ось там є такий вивід п'ятсот чотири. Да, ось на нього він також підпаяний. І він там нікуди не торкається, це просто така петля. Ну, хто знає, напишіть, навіщо так, навіщо так зроблено. От мені просто цікаво. Да? А, ну, як ви бачите, в апараті досить таки чистенько. Він в мене зберігався в квартирі, ніде я там його а, особливо на балконі чи десь в якихось брудних місцях не тримав, тому тут мінімум пилі. Я б навіть сказав, що її тут зовсім нема. Хоча трошки є, можна буде повитирати. Да? А, наступне, що на себе звертає увагу, зверніть увагу, як припаяні провода на виходи тюльпани. Тобто це отака, вони закручені отак довкола ніжок спіраллю і, здається, пропаяні. Бо я намагався рухати, я спочатку взагалі подумав, що воно просто прикручене. Але я помилявся. І ось оці штуки, тюльпани, да, за які я казав, ось отак воно виглядає зсередини. Тобто замість болтиків просто зробили отаке кріплення. Тобто такі тюльпанчики. Ну і ось ця дивна намотка, вона тут, в принципі, є скрізь, де нема, ну, типу, якихось кнопок чи контактів. Отуди, якщо зазирнути, вон там також видно оцю намотку. Ну, я таке бачив вперше. В радянській апаратурі, ну, я таких прикладів не бачив. Е, тепер наступне, що тут є цікаве, це е, будова верньєру. Цікаво він так побудований. Да? Е, от навіть зазираючи от сюди, зазираючи от сюди, одразу ми бачимо, скільки тут іде ниток. Ось одна, і ось тут ідуть ще дві. Вони отут на торці отак ось кріпляться через трубочку і пішли от сюди під плату.
Зараз тепер давайте подивимось далі, як виглядає верньєр. Тобто тут є отакий балансир, такий маховичок, да? Щоб менше було інерції, воно так рухалось плавненько. А, далі, на цьому маховичку там нитка, я зараз спробую збільшити, але я не впевнений. Ага, ось видно, що нитка там просто намотана в декілька, декілька разів. Да? І от коли е, заїдає верньєр, оцей, ця нитка вона просто починає проскальзувати саме на цій крутильці. Тобто, коли ми доходимо до упора, ми його ще можемо крутити, цей верньєр, скільки нам завгодно. Нитка шовкова, вона досить легко проскакує. Е, ну і саме цікаве, наскільки складний тут верньєр. Зараз я розверну до світла, щоб вам було краще видно. Да? Е, з цієї сторони дивимось, скільки ниток. Он дві йдуть знизу. Е, але цікаве не те, що скільки ниток сюди йде, а те, що, здавалось би, е, оцей чорний, чорний барабан, він має вже безпосередньо рухати механізм налаштування. Але ні. Якщо зазирнути всередину, ось туди глибше, ми бачимо, що там є ще отака напівшестерня, яку приводить в рух зубчата шестерня оцього чорного барабану. Бачите, я рухаю. І оця шестерня, вона складається з двох таких половинок. Он воно видно, що вона не ціла, а з двох половинок, між якими вставлена пружинка для того, щоб в крайніх положеннях воно трошки амортизувало. Ось я кручу, бачите, і рухається ця штучка, ця шестерня. Так, трохи заморочено зроблено, да, ось воно підпружинює, і, і видно, що вона складена з двох пластинок, з двох половинок. Дивне таке рішення, да, як для Sony, але зроблено ось так ось. А, стосовно Sony, да, що а, цей апарат а, можна купити а, на різних там Allegro, о ел ікс Польща, на eBay, на інших закордонних аукціонах, їх апаратів цих повно, і ціна на них досить таки невелика, бо ну, фірма Wega, ви самі розумієте, якщо про неї нема ніякої інфи, то всім здається, що це якийсь ноунейм. Хоча якби продавці знали, що тут вся начинка по факту Sony, Да, ось ця плата, це плата від Sony. Ось її номер, да, все тут Sony. Е, навіть антена ззовні, ось якщо подивитися, он також написано Sony. Бо якби це знали продавці, я думаю, ціна б на ці апарати була б трошки інша. Е, ну і знову ж таки, да, е, німецька зборка вісімдесятих років. Тобто все на ось таких подушечках, щоб корпус не тарабанив. Все оце проклеєно антискрипом, да, як в машинах сучасних. Тобто, ну, так, зроблено детально. Хоча присутні ось деякі такі от дивні речі, як оці проводки. А, ну, не знаю, можливо, це вважається нормальним. Да? Ще я трошки пороздивляюсь цей апарат потім без відео. Все ж таки мені хочеться з'ясувати, чому в мене інколи верньєр підклинює в середньому положенні. Можливо, там треба щось почистити або навпаки змастити. А, і на цьому, мабуть, все. Дуже цікаво буде мені ваша думка стосовно цих таких цікавих рішень, да, що все тут щось підвішено, незрозуміло як. Ну і в цілому, що ви вважаєте за цей апарат. Чи хотіли б ви собі такий, чи, можливо, у вас є думки стосовно, якісь інші стосовно його якості. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, було цікаво.